Великий Бог, творець землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, звертаюся в тривозі я до тебе, щоб ти мою країну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від полю й страху трепотить крильми, з очей стікає. Відчую сльозина, вона, мій батько, плаче від війни, вона, мій Боже, матір'ю ридає, за сином, що звідтіль не повернувся. ніщо її сердечно не втішає те, що колись героєм назвуть. країна плаче Боже на свіжу виритій могилі татуся. Він на війні життям платив собою. На смерть віддавши молоде життя. Мій Боже, гіне наряд український, ридають діти, плачуть матері, в підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба чистої води, в тривозі люди домівки залишають, те, що нажили упродовж житті себе самих. Дітей своїх спасають, куди втечеш, якщо кругом війна, свистять повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд, ворожа армія все більше атакує, на ниточці висить людське життя. Мій Боже, люди дарма помирають, малі, дорослі. Смерть не вибира, хвилює те, що ще тебе не знають, і не до тебе їх іде душа. Мій Господи, спаси нас і помилуй, кричить в країна руки підійма, можливо, ми так сильно провинились і заплатити маємо життя. Та в цій війні воно так маловажить, його так низько цінить автомат, земля мов дощ. Червону кров вбирає, з розбитих шибок виглядає страх. Тривожить серце кожен новий вибух. Осколки граду смерть в собі несуть. Небесне видно за клубками диму і помочі, якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою отого миру, що недавно був. Не цінували ми свою свободу, і ти війною спокій сколихнув. Я прошу, Боже, за свою країну, за тих людей, у кому лється кров, які сидять у сховищах без хліба, а зал паранат все чути знов і знов. Над головою кулі пролітають, один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помилуй нас, благаю, Ти маєш силу зупинить війну. Ти, батько мій, всесильний і могутній, не раз Ізраїлю на зустріч виходив. Коли Мойсей підносив в небо руки, Ти їм противника давав перемогти. Поглянь з небес, ось руки підіймають, сьогодні діти вибрані твої. В скорботі серця ми тебе благаєм, війну на Україні зупини, там, де напились крові чорноземи, і чути стогін матерів, батьків, де плачуть діти в темних підземелях. Ти мир святий, їм, Господи, пішли мень.